Товариші, всім дай Боже здоров'я. Бурштинський канал, тестовий заїзд. Рибаків багато, неділя, вітер трохи сильний. Треба, тут я за вербою сховався. Андрій там вище. По два фідера, класика. Так само і Андрій. Вже покльовки є. Тільки закинули, підлящик малий клює. У мене щось на ці теж дібало, можливо, поводки я довші поставив, 0,12, десь біля 60-70 см. Ну, патерностер, звичайна оснастка, прикормка, пшоно і холодна вода лящ. Такий солодкий смак, шоколадний, додав трошки меласи, карамель. О, направо щось покльовує. Карамель, меласа, чуть-чуть трапера. І пшоно суто. Так, прикормка нормальна. Надіємося на хорошу рибалку. І на те, що нас не виженуть. Тут активніше, та не піднімай так наверх. Андрій вже друга. Але прям гігантський.
Та я не знаю, просто дає дуже сильно жизни, блін.
Та то течія ще, знаєш де.
Ну, реально, чується так, та аж фрикшок.
Так, треба щось мені починати ловити. Диви, блін, це просто. Ого!
Ну, ти знаєш, п'ятерку можна з таким кльовом легко взяти.
Вже нарешті в мене щось є. Ох ти, блін, б'ється теж, ну. Напевно, так як в тебе, але просто.
О, чуєш, як він бореться?
Ну, і то таки фігня мала.
Там бореться, витягує ще як шмат.
Може, хай, ні?
Перва є. Але, блін, мале, а так бамбурить.
Я тобі говорю, воно це оці це вже третє.
Та.
Але таке раз.
І без кліпси, без нічого. Сипав я трохи париша, прикорм. Зробив сухішим, сипучішим. Так, по кормушці в мене тут 70-ка. Я кидаю її ближче. І тут тест в мене менший, до 80. Тут в мене більший тест. Тут поставив 90 і плюс тут шнур більше несе. І кидаю трошки так якби далі. Ну, приблизно одинаково. Закидаю без кліпси. О! Андрійко коня вже витягнув.
Ну, бач, як я й казав, тут будь ласка, які люди пишуть. О, чую, є.
Є. Ну, блін, гне так просто фідер як 20, 20. Просто так течія дає ефект. Що, ну на морі якось набагато витягуєш, навіть не чути.
Саме?
Так. Такий не з найменших, але.
Але непогано.
Що робиться? <laughs> Дві. Дивись, я не знаю, яку тягнути. Але тут є непогано. 4 опариші.
Ого, ти видаєш.
Та щоб. Та йди сюди. Повезло. О, ти тут? Тебе на. І тут є. Зараз треба на одну вудку переходити. А це плотва, чуєш?
Ну, тут два?
То така, що дай Боже.
Де?
Ця хороша взагалі батончик гарний. Ти диви, як воно бамбурить на падінні. Я не встиг сообразити. Щось на плотву похоже. Диви, ліва в мене, диви, що робиться. Диви, що робиться.
Та ти все, ти можеш.
<laughs> Та треба на одну ловити. Ліва там розривається.
<laughs> І в мене є підсак. Але то малий. Не жалко. Так, досипав я прикормку всю, що мав. Треба ще, маю меласу карамель. Розбавив вже з водою. Замішаємо. Тому що з такими темпами, я думаю, що мені прикорми не стане. Так, поставив я собі таку платформу імпортну. Там болото вже намісив. Треба було зразу так зробити. Але ще не пізно. Ну, ж підсипав трохи опариша. Ой, ця! Зразу. Там зачепився. Витягнемо без підсака. Невеличкий. Нікому не рекомендую отакі підсаки купляти. Просто жесть. Постійно зачіпаються гачки. За них і неможливо відчепити. Дивись, дивись. Подлещик. Блін, сидів. Я щось маленьке. Коби плотва, коби плотва, плотва. Ура! Плотва! Клас. Маленький. Ге?
Ні. Плотва, дивись, файно. Це навіть щось краснопьорка, бля.
У мене якраз була, отака в мене була краснопірка.
Але я не знаю, це вроді плотва. Може, то вона не реститься, через то таке в неї пірячко красиве. У краснопьорки очі червоні. І жовтіша луска, я не знаю. Ну, але ніби як краснопірка. Ну, зразу. Блін, покльовка файна. О, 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 о. Цей шмаркатий. Цей шмаркач. Це саме, тільки що закинув. А, зійшла. Зійшла. Ну, видиш, і в мене деколи сходи. І опариша стягнуло якось, блін. Але щось таке непогане було. Сумніваюся, що плотва. Так, закидаю в прямому ефірі. Навіть не виключаю. І тонкі поводки хочу. Ага, коли знімаю, то не хочу так зразу брати. Щось ліво подьоргує. А ні, хоче. <laughs> Є. Це непоганий. Непоганий. Ну, цей в мене щось сиділо. Тоже такий небідовий, бачу. Що треба на один патик переходити, чи що? Та, тобі велике дякую. Весь як гарно відкрився. Паскудник. Падіння двоє, блядь, не права клює. Ну та то капець. Тут плотва, напевно, бо так на падінь та. І то така гарна. Весь дрон. Така лялька. Плотвичка. Але у мене і так клює вудка. Та пофіг. Це на падінні зразу. Батончик Твікс. Давай на базу. Різко перезакидаємо і витягуємо наступну. Есть контакт. Правильно, я думаю.
Це пан підлящ. О, слава Богу, не зачепив мені, не запутав садок. Легенько відчепився. Людей дуже багато. Неділя все-таки. І вітер задовує. Плотва, йди сюди на базу. У мене і так клює. Зразу дві одночасно. Ну що за таке? Давай, відчіпайся. Блядь. Ні, є. Вроді і на ці. Дві одночасно. Підлящ. 6 опаришів, Андрій, покльовка. Я вже думав, блін, на 6 не буде замах. Щось буде крупніше, ага. Звичайний, стандартний. Та. Бач, різниці з кількості вже ходу нема. Одну витягнув і зразу другу. Ну, блін, хоч би одна плотва, ну це просто один підлящ. Щось бамбур.
Це, я не знаю, якийсь рекорд. По клюванню.
Тільки би плотва. Ні. Підлящ. Тако просто як шмату витягую, без підсака, без нічого. Отут щось, ото щось єсть. Або вже зійшло. Та ладно, ні. Підлящик. Невеличкий, блін, а так потягнув. Щось б'ється, чуєш, так не по-плотвинськи. Та. Так, поставлю зараз такі кормушки, менші, 80-грамові, щоб зменшити розхід прикормки. Швидко закінчується.
Невеличке. Плотва.
О, нормальна плотва.
Файно. Ось файна кормушка. Поставив маленькі кормушки і плотвичка. То, що мені потрібно. 15 година. Кльов нормальний. Не стихає, але більше плотва йде. Просто бамбурить. Та, зразу.
Але ти тут час, я вахер.
<laughs> Це ж теж на плотву похоже, але щось тяжко йде. Ні, підлящ. То непоганий. Сам відчепився в садку, файно. Такий небідовий. На падінні. І без прикормки херачить. <laughs> Ну, та я сам в шоці, я чесно не вірю. Та ні, підлящ. Ну як? Але зійшов. На падінні підлящ. Знов підлящ. <laughs>
На змагання треба.
Я не маю здоров'я такого. Лупашти. То, блін, мене вже хребет болить.
Ти зараз п'ятнашку нахера?
А це чуєш за зябра знизу. Але так навірняково. Мощно. Прикор. Зачепив. Просто жорстко. Бульк. Але я даю, чуєш, по два опариша, типу, воно в мене частіше бере. Як я давав по 4, по 3 менше, рідше. Так, рівно перша година. Вітер трохи стих. Риба клює, вон. І зараз покльовка на падінні клює зразу. Не особо зменшилося. Клює все одно. Я думав, що на обід стихне, але видно, точку закормив. Прикорків пішло немало. Ну, що одна, що друга клює дві. На падінні.
Знущається чи що? Три опариша надію на падінні, давай за секунду з'їло три. Як? Я ще... Такий вже шлеперок. Ще ту не перезакинув вже зразу і цей. Обід, але клює. Блін, розриває. Це плотва, походу. Ай, блін. Козлара. Вже, типа, навитягнув наверх. Ох ти, як ти лімпоцяє. Угу. Щось непогане, та підлящ. А, то ще в мене завело за ту вудку. Так, що у нас? 2:30 година. Щось покльовує. Зараз будемо до 3-ї години і закругляємося. Рибки половили, розвідали нормально. Йоханий батон, видиш, все-таки ти рекорд поставив, блін. А ну покажи, це просто плотвіще. Це навіть якась це краснопьорка.
Краса краснопірка. Ну.
Жовта краснопірка. Блін, класно ти що. Тоже? Ах ти що, яка красуня. Оце просто красуня. Заглотнула. Так, вітер вже стих. Будемо заокруглятися. Я вже он позбирав речі, зараз дістану ще рибу. Покажу, що там у нас вийшло. Щось отаке в мене вийшло, я їх не можу докупи пришвартувати. Трошки футболю. Ну, витягував тяжко, бо вон більше десятки. Зараз порахуємо на кількість, закину, потім скажу. Там Андрійка пакет. Скільки там казав, 16 штук, теж много.
Так, 15.
У мене вийшло 50 підлящів і 14 плотви. Непогано. Не знаю, по вазі вагу не брав. Але, в общем, так. Вітер стих.
Непогано, то це охрененно.
Це просто топово. Так що всім рекомендую їхати, поки є можливість, поки є погода. Гроші ми нічого не заплатили.
Відпочили класно, то що вітер трошки, але риба клює на ура. Так що все, всім дякую за перегляд. Розвідку ми зробили, все чітко. Будемо вирушати додому. Зараз вже десь по третій, 3:30. Ну, півдня таких, більше ніж півдня ми відловили. Так що все, всім пока. Слава Україні!